Від початку повномасштабного вторгнення Росії світ побачив чимало випадків, коли беззбройні мирні українці зупиняли колони ворожої техніки, вимагали від окупантів розвернутися та йти геть. Жителі Славутича на Київщині не стали винятком. 3 роки тому містяни вийшли на головну площу, щоб висловити свою позицію загарбникам. Згадаємо події того дня.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
26 березня 2022-го на головній площі Славутича, який вже не один тиждень перебував в ізоляції, зібралися тисячі жителів. Протягом місяця повномасштабного вторгнення Росії місто енергетиків стикалося із дефіцитом продуктів через оточення, із тривалим відключенням світла та перебоями постачань гуманітарної допомоги.
Місто, воно знаходиться в лісі, і дороги на Чернігів, дорога на Київ, звідки нам поставлялись продукти і ліки, і будь-що, вони були зайняті ворогом. До нас неможливо було доїхати. Тобто списки ми передали, а як це передати, доставити до міста, це було дуже складно.
Але і в таких умовах люди не здалися. Коли ворог підібрався до околиць Славутича, його жителі й вийшли показати, що окупантам тут, м'яко кажучи, не раді.
І знаєте, це було більш мирне зібрання, не було якогось страху, не було переживань. Люди вийшли з дітками, з маленькими дітками, тому що ми вийшли на мирний мітинг, то вийшло майже все місто.
Тим часом російська техніка та солдати почали з'являтися на міських вулицях. Та й це не злякало мітингарів. Люди живим щитом пішли на ворога. Окупанти відповіли на це пострілами в повітря, використанням світлошумових гранат та сльозогінного газу. У цей час на околиці міста окупанти вже тримали у полоні міського голову Юрія Фомічева, не знаючи про те, що він мер.
Зав'язали руки за спиною, відвели в ліс, забрали мобільний телефон і так нас тримали. Але коли почув про те, що будуть захищати місто від військових, я знав, що їх там немає. І викрив себе, сказав, що я мер, вам пощастило, у вас сьогодні джекпот, ви взяли мера, але давайте вашого командира, бо там немає військових. Ви будете зараз захищати мирний мітинг. Там виключно мирні люди на площі зібралися. Коли ми приїхали до міста, люди вже перемістились до в'їзду в місто, сюди на коло, центральне коло в'їзду в місто.
Я вийшов з цього броньовика, людей було просто до горизонту. Це були тисячі і тисячі, це точно були не сотні, і це надихало. Так я просто горжусь своїми славутичанами. Це було неочікувано.
План спрацював. Після перемовин та нетривалих обшуків окупанти покинули місто, а жителям довелося почекати кілька днів, доки українські військовики вибили росіян з усього регіону. Під час зіткнень у Славутичі дехто з містян зазнав травм. Проте ніхто не відступив. Ці події закарбовані у народній пам'яті, адже 26 березня відтоді відзначається як день спротиву.
Одна єдина свободна Україна! Одна єдина свободна Україна!
Анатолій Журавльов, Даніїл Снісар, Євген Камінський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.